Всім доброго ранку. Сьогодні у нас 24 число, сонячна погода, але ще й мороз. Ну, коли сонечко падає, ну це просто, просто кайф. Блищить все. Ось сьогодні святвечір, тому зараз будемо помаленьку просинатися і готуватися. Буду сьогодні готувати страви і трішечки вам показую. Ми з дитинства звикли до того, що святвечір – це таке дуже важливе свято. Мама завжди накривала на стіл 12 пісних страв, кутю, блін, аж мурашки по ногам пішли, кутю готували. Ось тому я буду намагатися привчити нашу дитину, привити їй ці традиції, звичаї, щоб вона розуміла, знала. Тому сьогодні будемо з Соломійкою разом готувати. По можливості буду показувати процес. Ось тому сьогодні буде цікавий день. Так, в нас пропало світло. Щоб ви розуміли, світла не буде до 19-ї... Ой, замістила кофту щось. До 19-ї години. І я не знаю, як готувати вечерю. Такий настрій був. В общем, давайте відкриємо спочатку подаруночок. Походу, на ось цьому всьому будемо готувати. Так, у нас сьогодні 24 грудня.
Походу, ми сьогодні будемо на цьому.
Ну, походу, да, зайка, тому що бачиш як. Я просто в шоці. У мене прям аж настрій пропав, такий запал був.
Сьогодні святвечір, а тут світло до 7 вечора.
Да, і ще кутю треба зварити. Я ж думала, що зваримо. Ну, бачиш, як ці графіки дурні.
Дурні.
Ой. Ой!
Мама! Ти мене не перестаєш вже удивляти цими кошенятками.
<laughs> Ну, давай будемо відкривати, які там.
О, Олесі такі є. І це мій друг.
Це ж ти хотіла такі!
Це мій друг, це мій друг.
Покажи, дай мені.
Це мій друг, це мій друг. Це мій друг.
Заюш, ти ж хотіла рожеву.
Це мій друг.
Але сонячно, тому трішки це настрій піднімає.
Це мій друг, мам, це мій друг. Дивися, ось це дивися. Тут бачиш друг Б'юті.
Угу. А як звати рожевого? Покажи.
Б'юті.
Почитай.
Рожевого звать Леді. І у Олесі теж Леді.
Ну ти ж хотіла минулі рази казала. Клас!
І
Він такий красивий.
хто тут? Ага, Леді, друг Старт, Лорд, В, Л, В.
Тримай. Покажи, що там написано.
Це.
Я не бачу.
Я не поняла.
Вельвет. Віп.
Віп, Б'юті мій та К'юті. Б'юті К'юті.
Тримай.
Леді.
К'юті і мій б'юті. Мій б'юті і к'юті, вони дуже похожі почти, правда, мам?
Угу.
К'юті, к'юті.
Тримай. Міляшка.
Та я хочу закрити вкладиш.
Ну тепер уже в тебе скільки? Три штучки їх, так?
Мам, можна закрити? А, все, поняла. Поняла. Я эту систему уже поняла. Ось у мене другий по пакету, а по вкладушу він 150, наверное. Ладно, сейчас гляну. А по вкладушу він другий.
Ну все, ти задоволена.
Кстати, мені кажеться, що дуже великий вкладуш. Тоді були такі середні, а це дуже великий.
Вони однакові, Соломійка.
Мені кажеться. Чи то я просто давно їх вкладуші не бачила. Мам, можна ще цей?
Це на завтра вже. Ну со.
Ну, please.
No. Ну, кожного дня по подаруночку.
No. No.
Тоді завтра ти залишишся без подарунку.
Добре. Мам, можна мені сказати, що тут?
Ну, я не скажу. Ну, давай завтра подивимося.
Ну, інтересно.
Так а що, завтра вже встанеш, а вже подаруночки закінчилися, так ще завтра один буде. Ну, як хочеш.
Ну, сьогодні ми відкриємо, буде за завтра считати.
Уговарює мене. Ну, ти як хочеш?
Сьогодні.
Ну, хочеш, відкривай, тоді завтра не буде. Соломія ще хоче і за завтра відкрити, да? Ну, давай. Вже всі відкрию, і на цьому наш адвент закінчується.
А. Мам, у мене вже ж є.
Ну, не таке.
Може бути таке. Мам, можна відкрити?
Що я хотіла сказати, коли Соломійка відкривала адвент, це те, що мені взагалі тепер нічого не хочеться, мене просто пропав настрій через це світло, через довбану тривогу. Боже, що в мене на голові? Я сьогодні знову на домашньому така відпочиваю, тому що вчора якийсь такий складний день був трохи, але я проснулася з таким запалом, знаєте, сьогодні святвечір. Це з дитинства таке дуже класне свято, яке завжди любили всі перед Різдвом, ось, кроме Грінча, да.
Кроме Грінча.
І сьогодні вже змінили графік з тим світлом, плюс тривога почалась опять. Ну, коротше, я не знаю, ці довбані сусіди задовбали. Щоб ви розуміли, навіть не буде можливості нормально зварити кутю, тому що у нас до 7-ї вечора, бляха, не буде світла.
Можна тобі?
А? Да, проходь, проходь. Не буде світла до 7-ї вечора і, походу, будемо робити на ось тій газовій грілці, чи як її називають, ось цей газовий балон. Будемо робити все на газовому балоні. Ось, і ну нічого. Я кажу на Вадима, ну ладно, я просто кожного року намагаюся сама ліпити вареники, там ось ці 12 пісних страв робити, все ручками, там соломійкою, щоб вона приймала якусь участь. Ну, в цьому році, от як буде, вже так буде, не знаю. Тому що мені здається, що я не встигну ні вареники зліпити, тому що, щоб зліпити вареники, потрібно зварити картоплю. Це на тій штуці, це дуже довго буде, потім ще варити самі вареники, там кутю варити, все інше. Ну, в общем, якось буде, не знаю. Поки що такий настрій, надію, що щось зміниться. Якщо вдруг повезе, можливо, навіть і світло дадуть <laughs> раніше. Ось, тому якось так. А ні, то може й купимо готове, та й зваримо, та й все. Головне, сьогодні, да, в святвечорі що? Головне, щоб в домі був мир, злагода, все було добре, сім'я була разом. Що є, накрити трішечки на стіл, головне кутю зварити, свічечку запалити і разом посидіти, поспілкуватися, поговорити про цей рік, не знаю, якось так по-сімейному, по-затишному разом провести час. А все інше єрунда, нічого, справимося. Так, я знайшла в себе такі ранери, якими я застеляла святковий стіл. Світла, на жаль, немає, але хочу спробувати застелити. Зараз витру стіл на всякий випадок і будемо застеляти. Ти можеш їсти, доця, отут збоку. Сідай їж. Дитина мене обідає тут ще.
Привет.
Капусточку сюди став на тряпочку, бо вона там щось протікає. Все, сідай. Я зараз подивлюся.
Ой, як клас.
Він, звісно, не зовсім випрасований, але все ж буде красивіше.
Мам,
Можливо, потім, коли вімкнуть світло, я просто відпалювачем пройдуся.
мам, я знаю, як ти можеш.
Що, сонечко?
Дивися, ото більше на весь стол, да?
Ні, а це більше для декору. Такий ранер.
Він також не попрасований буде. Але я ж кажу, я зараз прикину, а потім, коли вімкнуть світло, я пройдуся паром і буде це все красиво. Хоча, в принципі, ні, хочеться пропрасувати все-таки.
Угу, бо треба, щоб все гарненько було, сьогодні вже буде святвечір.
Так. Хоча. Да, ми вже готуємось помаленьку. Шкода, звичайно, що немає світла, але. Так, бо я замовила ще на Тему такі святкові ранери, серветки різні.
Мам. Мам.
Зараз я договорю, але воно ще не вспіло прийти. То ми застеляємо те, що у нас є. Що, доця? Ці серветки я, певно, не буду вже застеляти, тому що якось вони не дуже.
А так
Тут тарілочки поставляться, і я думаю, буде красиво. Ще свічку зараз принесу, додам, і буде краса. Так, я ще хочу, ось така у нас є весільна свічка наша. Хочу поставити її сюди сьогодні, тому що таке свято. І є ще ось така червона, вона також підходить. Я думаю, поставимо і запалимо. Виглядає дуже гарно.
у нас такий червоний буде вечір.
Да, у нас червоний декор, то я вирішила зробити так, і виглядатиме це дуже гарно. Шкода, що червоний декор ще сюди не приїхав, але нічого.
Угу.
Ось так це все буде. Тут ще, я ж кажу, розпрасую його трішки. І буде красиво. Ну, мені вже взагалом подобається. Це вже так трішки уютніше виглядає. Да, дочечка? Затишніше ще тарілочки поставляться, кутя обов'язково, і буде краса. Так, ми вийшли на вулицю, приїхав наш тато з роботи раніше. Зараз поїдемо, може, в якесь сільпо, і я думаю, подивитися, можливо, там є готова кутя, хоча я не впевнена, тому що ми приготувати її ніяк не встигнемо, потрібно, щоб вона ж варилася хвилин 40. Ось, а мені кажеться, що у нас того балона всього на 40 хвилин хватить, бо ми обично тільки щось підігріваємо, там, бо водичку на чай, бо готову їжу, а прям щоб готувати-готувати, я на ньому не готую. Ось, тому вирішили так, поїдемо, подивимося. Ну, понятно, що вареники якісь там, да, прийдеться вже зварити. Ось такі наші суворі реалії.
Ми вже прийшли до машинки, завели. Морозець такий. Небо просто неймовірно гарне. На жаль, не передає камера. Мені здається, навіть як камера, ніби як замерзла, як іній. В житті воно все яскравіше. Ось тому зараз будемо їхати. <laughs> Балується.
Лист новий.
Взяли в сільпо ось таку колу. А ну покажи.
З апельсином, апельсин крем. І вона не як апельсин, вона як кола ваніль.
Як просто крем, правда? Бо вона дуже солодка.
Як воно як будто ванільна оця кола.
Пішов наш папа. Але смачна, правда? Ну все, пішли, зай, бо тривога. Давай. Обережно виходь, а я тележку на місце поставлю. Виходь. Чик-чик-чик-чик-чик. Виходь, виходь, виходь. Так, щойно ми їздили в сільпо, взяли тут апельсинки. Зараз швиденько покажу. Взяли хлібчик, ось такий смачний. Далі взяла чиабату, завтра на брускетки. Потім солічки на друга Кока-Кола.
Ось така, папа мені сказав, що це, дивися, крем цей, апельсин.
Апельсин, оранж.
І ось це кола.
Черрі, це що?
Да. Чері цей виноград, да?
Ні, вишня.
Вишня, вишня пробуй.
Вишня, це я сюди десь ставлю. Далі взяли листя салату. Мабуть, також вже на завтра буде. Помідорки. Тому що завтра Різдво, більш таке щось воно сьогодні все пісненьке готуємо. Варенички взяли, тому що світла немає, я сама не встигаю. Зараз будемо ставити і готувати. Блін, що це за шайтан машина моя вже замазана? Треба помити. Далі взяла ще ось такий салатик з морською капустою, і з морквочкою, і селерою. Він зараз дуже корисний, то будемо нямати.
Да. І вкусненько вона.
Да, потім не любила.
Але я її в садочку не любила. Ні, я не любила. Нам коли подавали, так, діти, морська, я не буду, капуста.
Там насправді багато...
Я ще не встигла договорити, Соломіка, та вже я не буду.
<laughs> Тому що там багато йоду, тому давали. Вітамінів треба їсти. Далі купили ось такі великі шпроти, гречечку.
А я тільки гречечку їла.
І що тут у нас є? Так, пакет можна поки що сюди. І купили ось такий оселедець норвежський, це по типу Матіаса, дві рибинки, 87 гривень. Так, це в нас буде блюдо номер 1.
Шпроти блюдо номер 2, це номер 3, це номер 4.
Номер 5.
Далі, поки що, да, я потім вже поставлю, <laughs> порахуємо.
Номер 6, номер 7, номер 8, номер 9.
Далі купила ще кільку, тому що в дитинстві мама завжди варила вареники, які ми ліпили самі, і завжди з кількою, ну, типу, це особливий вайб святвечора. Тому купили кілечку в томаті, а далі гріночки з шпротами. І купили готову кутю, тому що її варити дуже-дуже довго, світла немає. Ось тому я зараз її спробую на смак, яка вона. Додам ще домашнього меду, на свій смак дозаправлю, і я думаю, що це буде смачно. Ось так. Тут скільки? Зараз доць. Тут 200 грамів. А, це за кілограм. Ціна, а тут виходить 300 грам, 71 гривня, 83 копійочки. Ну, ось так.
Це желе з гречкою?
Це <laughs> Ні, це кутя. До речі, ось це ми купили під домом, тому що чому, власне, сільпо їхали, щоб купити готову кутю. Ось, а її там не було, то <laughs> приїхали під домом, одразу взяли. Але нічого, зато купили все інше. Так, у нас тут <laughs> і художество, і кутя, до речі, виклала, спробувала, вона, в принципі, смачна. Я ще трішки тільки медку додам. Вже трішки полила і ще. І зараз будемо ставити.
Тут давай сюди малюй.
Опа. Сюди на покуті поставимо. Опа. Оп. Краса. Так, нам щойно дали світло, <laughs> зробили такий подарунок, певно, на святвечір. То ми одразу давай все тут готувати бігом. Вареники варяться, зажарочка робиться одразу. Ось, зараз ще буду витирати.
Соля малює.
Да, Солічка там малює. Я вже страви потихеньку почала ставити на стіл. Ну, світлом зовсім інша справа.
А я мамин малюнок домальовую.
Да, красиво так. Кутя на покуті. Зараз свічку ще треба запалити. Я казала і забула. Прямо зараз візьму ось цю. Зараз знімемо кришечку. Треба взагалі просту таку свічку запалити, але у мене простої немає в що поставити її. То буде у нас така горіти свічечка. Червона <laughs> по дизайну. Ось, серветочки трошки відсуну.
Я дещо хочу зробити, те, що буде, і за що буде романтичніше. Ось. Зараз романтичніше.
Так.
Ми сьогодні завтрашній відкриємо подарунок і дивіться, нам ось ця Кромі попалась.
<laughs>
Класні жінки!
Да, ось цю кульку відкрили, а тут
Кромі!
Так, ти теж давай за своїм другом.
Показуй. Ну, вже все.
Ладно. Сейчас я вас підніму. Ось нам ось ця попалася.
А попередня ось ця, да, була зелененька?
Да, попередня ось ця, ось тут вона була.
Ну, клас, це, мені здається, одна із найголовніших. Типу Кромі, а тут Hello Kitty мала попастись. В ідеалі, в попередній.
Почекайте, десь вона є.
Але нічого.
Ось вона є, ось вона, мам, відкрий цю кульку.
Давай.
Відкрий.
Давай, я допоможу.
Ой, я вже половину відкрила.
І мене <laughs> ніготь грязний.
Я не відкриваю, мама.
Зараз серветку. Ой.
Давай я відкрию.
Давай.
Ось нам ось цей попався. Ось дивіться.
А, да, ось цей.
Вони рядишком. Муа, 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 муа.
<laughs> Ну, ось ця мені більше подобається, Кромі.
Вкладиші можуть так цілуватися. І мені теж.
Фіолетовенька, така красива. А другу покажи. Хоча і ця по-своєму прикольна.
Угу. Я хочу ще яку.
Такі фігурки.
Ще яку. Ще.
Красиві. Що?
Мені мало. Я ще хочу. Мені мало.
<laughs> О.
Мені мало. Мені мало двоїх. Давайте ще троїх. Два додати три.
Класні фігурки.
О, 5 буде.
Так, ну що ж, накрили ми наш стіл на святвечір. Зараз будемо сідати за стіл. Покажу вам. По-перше, залишили тарілочку, так кажуть звичаї, що потрібно залишити для тих, хто помер. Ось кутя. Тут свічечку запалили, узвар, варенички з картоплею я, до речі, ставила. Ось це моєї бабусі ложечка. Далі капусточка маринована, огірочки, кілька в томаті, квасолька, сільодочка, бутерброди з шпротами. Потім капуста з грибами тут і салатик. Всього вийшло 12 страв, тому що зазвичай рахується і кутя, і узвар. Тому це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і хлібчик також рахується 12. Ось тому така краса. Зараз будемо сідати всі сімейно за столик.
Папа теж таке не любить, але.
Смачно.
Ну, але реально смачне.
Це що?
Пробуй.
Стейк?
Угу. Воно солоненьке.
Та так воно все таке смачне. Спробуй ще.
Дуже смачно.
А?
Таке свято буває раз в рік, треба кутю їсти.
Хоч би оці от штучки, фруктики.
Угу.
Типа,
Візьми ще. Там горішки.
М. М?
Що?
Що це?
Давай, давай.
Хочете?
Ну-ка.